Всім привіт! Маю на продаж гарне авто Renault Grand Scenic 2. Чистий шостий рік. Всі шиби рідні. Двигун 1,6 бензин. П'ятиступка. <clears throat> Дуже гарний стан. Як зовні, так і всередині. Титанові диски. Гума всесезонна. Кінець 2020 року. Майже нова. Ось такий має автовигляд. Є сервісна книжка до 170 тисяч. Один власник за кордону. Авто пригнане з Нідерландів. Два комплекта, точніше два ключі. Є ключі від рейлінгів два штуки, щоб їх передвигати вперед-назад. Авто все в рідному окрасі, окрім задньої правої арки. Вона має підфарбування. Прибор для перевірки лакофарбового покриття можу надати вам. У мене є професійний, можете самостійно все перевірити. Є два комплекта ковриків. Зима, літо. Спеціально коврики не стелив, щоб побачили стан, не дивлячись на рік автомобіля, який стан сидінь, коврів. Нічого не порвано, не потерто. Все працює, столики тримаються, підголівнички працюють. Все як має бути, дуже гарний стан. Шторки в тому числі. Нічого не порвано, автомобіль власника, який не палив. Фото максимально детально все пофотографую. Ось такий стан сидінь. Автомобіль має 213 тисяч пробігу на даний момент. Абсолютно все працює. Таких автомобілів дуже мало. Ось, будь ласка, він код. Хто цікавиться таким ділом, перевіряйте. Водійське сидіння, водійське місце, 4 склопідйомники, круїз-контроль, електроручник, магнітола працює, датчики світлу, датчик дощу, все є.
Авто має дуже гарний стан. Під педалями навіть не протерто. Ну, на такі роки це рідкість. Ага, автомобіль, забув сказати, семимісний, задній ряд сидінь. Третій взагалі не використовувався. Стеля чистенька, не хімчищена. Просто тут нема що чистити. Навіть є для тих, хто палить, стаканчик, але в новому состоянні. Це все працює, підсвіточки. Все як має бути. Швиденько покажу багажний відділ і відкрию капот. Ось такий багажничок. Дуже гарний стан. Автомобілем будете задоволені. Тут третій ряд сидінь. Зараз заведу. Автомобіль холодний, але заводиться без проблем. Акумулятор встановив новий. Так, ручник є. Не працює, а шепче. На 171 тисячі було замінено ремінь. Не знаю, як чути. Акумулятор придбаний вже в Україні. Старий пішов на насос для опалення. Так що телефонуйте, приїжджайте. Авто без підводних каменів. Ось пробіг. Сервісна книжка, всі документи, ключі, також все є. Автомобіль сертифіковано, можна ставити на нового власника на облік. Так що всім вдалих продажів.